Часто буває, як з людиною, яка має землю, але не врожайну. І не, мі не могла з неї прокормитися. Тому працювала пастухом. Одного дня прийшли до нього геологи і запитали, чи можуть вони шукати нафту на його землі. Він погодився. І раптом став дуже багатим, бо знайшли на його землі багато нефти. Подібно є з багатьма християнами. Вони мають право до великих багатств життя в Святому Дусі. Ці багатства є якби їхньою власністю, але вони про це не знають. І ними не користуються, тому треба розбудити їх віру, щоб дари Святого Духа, котрі вони мають, котрі лежать, вони насправді свідомо прийняли і використали. Слуга Божий, Отець Франциск Захніцький.